Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні, ну, хай будуть актуальні новини. Про що мова? Якось повз мене пройшло, що це ж 40 днів по Пригожину. Ну, нібито. Ну, ми то знаємо, що він живий. Ну, давайте ще раз передивимось уже. Якщо душенька дійсно відлетіла, в чому я дуже сумніваюсь, то вже якби це має бути остаточно видно. Ну, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент живий Євгеній Пригожин, на фото якого я зараз дивлюсь? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Так, ну добре, довертаю. Турісос перевернутий. Хагалас. Ну, <laughs> а ну гаразд, ну і що? Дагас. Ну і куди, добре. Іса. Так. Ні, це не руни мертвої людини. Відразу кажу, де тут ухід в кращий світ? Живий. Живий, живий, просто заниканий. Ну добре, що ми маємо? Альгіс, Турісас перевернутий, Хагалас, Дагас, Іса. Ну ось Аліс, да, десь в захисті сидить собі під захистом, в теплі, в добрі, як то кажуть, да, і там коктейлі попиває. Захищений він. Ну, в даному випадку не про захист вищих сил, Боже збав. В тому плані, що сидить десь в якомусь захищеному місці і себе дуже комфортненько почуває. Далі, Турісас перевернутий, але можливості в нього обмежені, відповідно, зрозуміло. Якби якщо ти мертвий, ну, в лапках, да, то краще не відсвічувати, от про те й мова. Тобто, да, там уже дільошка його бізнесу пішла, оце от все, а він собі сидить, не висовується. З обмеженими можливостями. Далі, Хагалас, ну, удар, да, це ясно, що відголоски тої катастрофи, ну, в лапках катастрофи, да, для нього, принаймні. От, тобто це удар певний все рівно є. Тобто обмежені можливості, і далі його там продовжують, що називається, давити. Да, і йому то, ну, це для нього удар, да, можна сказати, по здоров'ю і не тільки. Далі у нас що? Дагас. Ну, тобто йде трансформація ситуації для нього, але все рівно із Хагалаза до Вису, да? <laughs> Із огня до в полум'я, як то кажуть, так? Тобто, ну все рівно обмеження. Обмеження. Мертвий? Ні, не мертвий. Де? Де? Нема рун смерті, жодної, жодного маркера тут із тих, що смерть позначають, немає. Та хоч би весь розклад перевернутий випав, якщо так. Живий, живий, лисий цей орк. Ну добре, давайте подивимося, чи десь випливе все-таки правда про те, що він таки дійсно живий, да? А там загинув його двійник. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи випливе правда, що в тій от авіакатастрофі загинув двійник Пригожина, а не оригінал? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Урус. Перт перевернутий. Ой, навряд. Ну, добре, шанс певний є, але. Тут показав і цікаво. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Урус, Перт перевернутий. Ну, ось Наутіс перевернутий відразу. Обмеження. Да, не судьба, як то кажуть, так? Обмеження йдуть. Закрита інформація, читайте, так? Ну, не від рун, це я кажу, що ту інформацію приховують. Відповідно, ось іде Урус, силовий блок, явно, і певна сила, яка, відповідно, за тим стежить. Ну, силовий блок, хтось, якісь силові структури, які там конкретно не буду називати, хтось із силовиків. І ось Перт перевернутий, таємниця, відповідно, під грифом секретно воно буде. Тобто, чи воно десь в найближчому майбутньому вилізе, та інформація, от ні. Десь там опосля, можливо, і вилізе. Добре. Ну, давайте запитаємо, чи побачимо ми його. Хоча, знов таки, навряд він буде прям відсвічувати сильно. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи побачимо ми ще десь живого Євгенія Пригожина? Хай скажуть руни правду. Урус. Лагус перевернутий. Альгіс перевернутий. Сумнівно, якщо так. А ну гаразд, а по фіналу що? По фіналу Гебо. А тут друге може бути, ясно, розумію. Що ми маємо? Урус, Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Гебо. Про що мова? Ось Урус, тобто сила якась є. Ну взагалі, чи є такий шанс? Да є. Просто. Ну зараз поясню. Про що мова? Урус, Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Гебо. Тобто сила є якась, тобто чи він прям зовсім, що називається, все на світі втратив? Да ні, є ще в нього там певний ресурс, і здоров'я, зокрема, є. Руна зі здоров'ям пов'язана. Далі у нас іде, ну, з медициною, ну, частково з медициною. Далі у нас іде обман. Це не ухід в кращий світ в даному випадку, ні. Тобто, що ми маємо? Щось із медициною, обман, тому що незахищений, незахищеним себе почуває. І ось Гебо, і ось партнерство йде. До речі, руна яка? Подивіться, дзеркальна, правда? Симетрична. А, і що ж це таке?
Про що мова? А схоже, що підправлять личико то йому. От що мова. Підправлять і зроблять схожим на когось. Відповідно, вже не на себе, а на це. І Пригожина в тому виді, в якому ми його бачили, ми вже навряд побачимо. Ми його, точніше, побачимо, але ми не зрозуміємо, що то він. От що. Отже ж, ну гаразд, добре, експрес-відео буде. Цікавенько вийшло. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.